Привет всем, хто смотрит мій канал. Е, решив перевіяти е, подсолнух е, своєю віялкою воздушною, безрешетною. М, Що я хочу сказати? Є плюс, є мінус. Е, якого плану? Да, амброзію не сильно откидує, так, щоб як хотілося. Ну, в принципі, нормально. В принципі, нормально. Зараз я все покажу подсолнух первоначального образца, який я, який з поля, скажімо так. Зараз попробую. Так, отак ось. Ось. Видно, амброзія, конечно, трохи є ось. Даже не трохи, а присутствує нормально. Ось видно, що він грязнуватий. Ось. Отакого плану ось. Подсолнух. Ось грязь є. Переганяю я гибким шнеком. Колись я показував за цей гибкий шнек. Е, ну, в нього опять-таки ж є плюс і мінус, можна його тягати, як хочеш. Він працює так. <clears throat> По фракціях в мене виходний ось. От эта пара і эта. Ну, це теж виходна, тут, тут дуже мало. Е, в виході, на виході виходить в мене такий подсолнух. Зараз по чистоті. По чистоті, я думаю, що тут база буде двойка, а може одиничка. Ось койде, койде, ось проскакує. Ось мелочь є. Ну, по сравнению з тим, що було, то, конечно, то, конечно, хорошо виходить. Чистий. Пиляки немає. Семка чиста, суха, хороша. Е, По фракціях зараз, конечно, воно тут гуркотіть буде. Ну, я зараз покажу, як воно з тої сторони, який мусор виходить. Отак от. Так, мусор у нас ось виходить тут, конечно, да, тут ось мусор, це супер еліта, ось. Ось таке, це мусор повніший. Так, ось тут у мене мішок стоїть. Тут теж якби мусорець, ну тут уже більш таке воно ось. Ось таке. Ну, попадається семечка, ну вона пуста або дуже легенька. Так, оце буде на вторий обдув йтиме. Попозже я зроблю. Ось. Ну, це теж йде якби на вторий. Ось такого плану. Ось амброзія в основному вся тут. Или в этом відрі, или в цьому відрі. Ось. Ось такого. Так, сейчас я тут включаю. Так, поехали. Вітер. Так, тепер ставлю на дев'ятку. У мене тут на дев'яточці стоїть.
Отак. І, соответственно, включаю гибкий шнек подачу. Моторчик вперед. Все. Наверное, трохи шумнувато, ну, як є. Сейчас. Получается, отак зерно там сипеться. Тут воно так летить. Сюди ось подсів. Оце то йде з амброзії ось. п'ятдесят на п'ятдесят амброзія подсолнух. Туди, тут трохи крупніший і трошки лучше, легше йде. Тут ось так шнек жує. Жує, жує, жує. Це я зараз покажу ось сюди, тут амброзія, ось бачите, яка класненька. Ну, коротше, зараз я підкидаю. І воно починає його жувати далі. <clears throat> Так. Це воно по цьому шнеку гибком іде. А це виходне. Це ось. О. Давай розсипайся. Ось отакий подсолнух. Е, Це перша. Ось овочки. А це втора. Опа, ой. Ось він, звісно, мільчий, ну десь проскакує якась амброзіїнка. Так. Оце так. Так, трохи я дав подачі. Ось це перша фракція. Якби така ось, чистенька, да. Тут, звісно, в цій фракції трошки, звісно, є подміс амброзії. Не амброзії навіть, ну бур'яна, там подсолнуха. Ось овочки. Ну, воно видно, що по кучках оця, допустим, і ця трохи разна. Этот самий. По чистоті. Ну, в принципі, на переміжку, то це просто бомбезно. Все, опять в мене зерно там закончилось, треба підсипати. Зараз підсиплю. Запустив я подачу. Ну, зараз отак воно виходить. Це якби втора практика. Трошки є, звісно, підкидує мусор. Все одно треба решета ставити. Це якби перша фракція. Ну, це так воно все працює. Семечка. Якщо так взяти, то нормально буде. Ось так. Так. Що, виходить, що трошки жолобок закончився. Ага, трошки є. Так.
Ага, що-то забивається. А забивається, видно, паличка попалася. Ну та нічого. Зараз ми його проб'ємо. От, добавимо. Отак. Все, поїхав апарат. Так воно в мене движеться по шнеку. Отак зажовує. Ну, весь остальний процес сюди. І це ж весь, весь такий весь процес. Да, є трошки недоработки в этом апараті, треба решета ставити. Якось тут придумати решета. Так, на цьому все. Спасибо всім за просмотр. Все буде Україна, всім мирного неба, всім здоров'я і щастя. До свидания.